Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про ідею деяких нардепів щодо президентської республіки. Наостанок зачепимо таку дещо світоглядну, але важливу тему. Виявилося, що деякі народні обранці в нас скучили за сильною президентською рукою. Під час форуму «Диригенти змін» віцеспікер Верховної Ради від «Слуги народу» Олександр Корнієнко заявив, що в Україні нібито тестується модель переходу до президентської республіки з сильним президентом. Він потім він, звісно, почав говорити, що він не те мав на увазі, але все-таки ця фраза прозвучала, її обговорюють, і я розумію, що є люди, яким може подобатись ця ідея, і, можливо, хтось зі слухачів зараз слухає і не розуміє мого іронічного тону. І тому я пропоную поговорити про ризики президентської республіки з позиції нашого аналітичного центру. На захист президентської республіки часто ми чуємо аргумент, що Сполученим Штатам вдалося зберегти демократію саме за такої форми правління. Оксано, чи релевантний для нас такий приклад?
Справді, та система влади, яка закладена в Конституції США, вона виявилася ефективною в захисті демократії. Але вона стала ефективною, і США не скочується в диктатуру не лише через ефективну систему стримування противаг між президентом і парламентом, але й через сильну фінансову самодостатність влади штатів, які є додатковим балансиром. Також життєздатності і стабільності американської влади додає двопартійна політична система, бо вона змушує збалансовувати протилежні політичні інтереси і враховувати інтереси різноманітних суспільних груп. Але насправді немає успішних прикладів відтворення американської системи влади, <laughs> тому що для цього треба мати ідентичний федеральний устрій і двопартійну політичну систему, що в українських реаліях є просто неможливим. І ті приклади латиноамериканських, наприклад, країн, які намагалися скопіювати систему влади США, ми бачимо, що це скочувалося або в військову диктатуру, або в якісь бананові республіки.
А зараз під повним контролем президента в Україні знаходяться дві сфери – це оборона і це закордонні справи. Як впливає це на якість управління цими сферами?
Це насправді дуже негативно впливає на якість управління цими сферами, тому що виконавча влада, вона є розірваною між президентом та урядом. Ти вказала два міністерства, які є фактично підконтрольні президентом, і таким чином їх Вони не контролюються ніяк парламентом, і вони фактично відокремлені від уряду. Тому, насправді, це посилює цей сколіоз виконавчої влади, який в нас є.
Але тут слухачі можуть зауважити, що коли Росія широкомасштабно напала на Україну, то Зеленський відіграв важливу роль в обороні. Якраз сфера оборони і закордонних справ тут дуже гарно спрацювали, і Зеленський продовжує це робити досі. А що було б, якби Росія напала на Україну парламентську республіку?
А ми не знаємо, насправді, що було. Це питання з багатьма зірочками. Але наша попередня вся історія, вона показує, що та модель, яку ми маємо, змішану, її можна називати парламентсько-президентська, президентська парламенту, від перестановки президентська-парламентська, <laughs> суть не змінюється, ця система є змішаною. Вона показала свою неефективність. Якщо хочеш, можемо поговорити про кожного з президентів, і я тобі можу сказати про те, як кожен з президентів з різними, в різних фактично редакціях Конституції порушував Конституцію абсолютно різними, інколи дуже винахідливими способами. І ці порушення <laughs> двічі призвели до революції. Тому нам треба дуже добре подумати, а чи справді нам посилення президентської влади, чи воно нам потрібно, чи воно не призведе до концентрації влади і, як результат, до ще однієї революції.
Якщо нашим слухачам цікаво, як саме президенти порушували Конституцію і намагалися створити собі більше влади, то ми якраз створювали великий проєкт «Укрдерждовгобуд». Тоді наші аналітики, це ж були Олег та Назар, яких ви, можливо, пам'ятаєте в цьому подкасті, написали великий історичний огляд системи влади в Україні, а також на основі нього ми випустили серію відео і подкаст одноіменний. І лінки на це все ви знайдете в описі. Це справді дуже такі ґрунтовні і цікаві продукти. Коли ти дивишся, ти розумієш, що навіть умовно Ющенко порушував Конституцію, Порошенко порушував Конституцію. Люди, від яких ти, в принципі, не очікувала, що вони обирали і якось дуже винахідливо знаходили спосіб обійти законодавство і накопичити собі більше повноважень. А, і Зеленський цим страждав і до повномасштабної війни теж, а тепер він має ще й таку колосальну людську довіру, яка, очевидно, після перемоги ще більше посилиться, принаймні на якийсь період. А чим в такому разі нам буде небезпечна президентська республіка?
Я вже тобі казала, що, в принципі, українська історія показує те, що як тільки е, хтось один президент починає концентрувати владу в своїх руках, людям це починає не подобатись. Тому що українські революції, вони перемагали, бо саме колективні форми правління державою, вони перемагають над одноосібним намаганням запровадити свої порядки. Тому нам справді треба дуже добре подумати, чи є сенс в тому, щоб запроваджувати президентську республіку, а також подумати про наслідки, які можуть бути внаслідок цього.
Протилежністю цієї форми правління була би парламентська республіка. А як держава в цьому разі працюватиме?
Тут насправді є багато невідомих, тому що залежить, звичайно, від політичних партій, але загалом парламентаризм, він має доволі багато переваг, які не є зовсім очевидні для людей, але в результаті можуть <laughs> принести багато позитиву загалом. По-перше, це найбільш повне представництво людей, бо парламент максимально повно представляє інтереси народу, бо він формується з політичних сил різного спрямування. По-друге, парламентаризм означає відкритість і прозорість політичних процесів, а отже, зменшення корупції. Коли ми маємо кілька політичних сил, які між собою домовляються, очевидно, що набагато важче їм це зробити непрозоро, ніж <laughs> прозоро. І насправді більш відкритий процес ухвалення рішень, він знижує ризики впливу олігархів чи політичних груп. А також в такому випадку є набагато краще залучення громадян, тому що важливими стають і публічні консультації, і публічні обговорення, і залучення представників громадянського суспільства до обговорення, чи під час напрацювання концепцій законів, чи проєктів законів.
А чи не буде конфліктів між прем'єром і президентом, якщо прем'єр буде мати більше повноважень?
А тут дуже буде залежати від того, яка роль буде відведена президенту, як він буде обиратися, і чи буде в нього суто церемоніальні функції, чи він буде якось залучений загалом в процес прийняття рішень. Але насправді парламентаризм є основою такої гнучкої виконавчої влади, яку очолює прем'єр-міністр. Останнього вибирають з партії більшості або з коаліції, і все насправді дуже логічно. Вони обирають депутатів. Депутати сідають за такий великий, як оцей наш стіл, <laughs> і домовляються, що буде в їхній коаліційній угоді, що вони наобіцяли, що кожна політична сила наобіцяла. Вони це все прописують в коаліційній угоді. Потім вони формують коаліційний уряд, який виконує цю коаліційну угоду, що і є фактично програмою уряду. І тоді ми дуже чітко можемо прослідкувати оцю відповідальність і оцю залежність вибору людей, їхнього волевиявлення до впровадження конкретних політик.
Мені дуже подобаються ці речі, про які ти кажеш, але я разом з тим розумію, що тут пасувало би мати сильні політичні партії, які, знаєш, типу, в них вступають не перед виборами за оголошенням, і їх створюють не перед виборами, а, а потім там відбувається якийсь розкол, а це якісь партії з інституційною пам'яттю, які мають спільні якісь інтереси, спільні цінності. І з досвіду попередніх виборів ми бачимо, що так поки що не є. І чи справді за таких умов у нас можлива стійка парламентська республіка?
Дивись, якщо проаналізувати е, новітню українську історію, то батьком олігархічної системи був президент Кучма. Е, і вона цілком себе добре показала в часи і Ющенка, і при Януковичі, жодним чином не загрожувала Порошенку, якого і самого можна віднести до олігархів. Тому олігархат якраз дуже пов'язаний із взаємодіями з президентами, їхніми офісами, адміністраціями. Тому що президенту вигідно мати кишенькових олігархів. Тому ця закономірність не дуже відповідає дійсності. Тому, насправді, так, для того, щоб розвива... для того, щоб розвивати сильні політичні партії, потрібно провести справді багато роботи. Ми з тобою не раз обговорювали про важливість державного фінансування партій, про звітування партій. Це такі елементи боротьби з політичною загалом корупцією і загалом для побудови парламентаризму.